Для багатьох стелі з гіпсокартону, фото яких представлені в нашій відео, є не просто звичайним перекриттям між поверхами, житловим приміщенням і горищем, а повноправним учасником створення загального стилю і дизайну того чи іншого приміщення. Саме тому стеля повинна бути красивою, витонченою і вписуватися в інтер'єр. В даний час відомо велика кількість різноманітних матеріалів і способів, помагаючих осуществить навіть найсміливіший дизайн стель з гіпсокартону. При этом совершенно не потрібно володіти якимись особливими засобами і професійними навичками. Стелі з гіпсокартону на кухні, спальні або в прихожій повинні бути споруджені якісно і зі смаком. Вибір способу оформлення. Тим, хто любить простоту або у кого недостатньо коштів на дорогі матеріали, підійдуть такі варіанти, як фарбування, обклеювання шпалерами, оформлення, обклеювання плиткою. Не варто переживати за те, що виглядати такі варіанти будуть програшно. Навпаки, якщо постаратися, то із ними можна створити дуже красиву стелю з гіпсокартону в спальні або вітальні. Найголовніше правило, яке необхідно буде дотримуватися, це делать максимально акуратно і вибирати якісні матеріали. У противному случае навіть дуже гарне оформлення може бути зіпсовано недбайливими зусиллями зверху або неякісною фарбою клеєм. Фарбування і обклеювання. Фарбування стель із гіпсокартона на кухні – найзручніший і дешевий варіант. Крім того, при фарбуванні не треба особливо витрачати сили і час. Досить купити фарбу, пензлики, валик і пофарбувати рівну поверхню, навіть якщо це дворівневі стелі із гіпсокартона. Саме фарбування є найменш трудомістким процесом. Додатковим позитивним моментом даного типу оформлення підвісних стель з гіпсокартону є те, що в спеціальних магазинах можна подобрати будь-яку фарбу абсолютно різних відтінків, від традиційного білого до гламурного рожевого. Наступний спосіб отделки підвісних конструкцій з гіпсокартону – це обклеювання шпалерами, вибір шпалери клею, намазування шпалер клеєм, підйом їх наверх за допомогою драбини. Все це потребує спеціальних знань і навичок. Головне, що тут необхідно здійснити, це правильно вибрати відтінок або візерунок, щоб не довелося все переробляти після того, як шпалери поклеєні. Необхідно прикріпити плінтуси, щоб не було видно ніяких огріхів, які все ж з'являються в процесі обклеювання стель із гіпсокартону в вітальні, спальні або передпокої. Третім недорогим варіантом, за допомогою якого здійснюється той чи інший дизайн стель із гіпсокартона, є відома всім побілка, але цей варіант непрактичний з наступних причин. Побілка со временем починає тріскатися і кришитися. При самому процесі є ймовірність забруднити стіни і підлогу емульсією. Ще одним способом декорування стель з гіпсокартону в спальні є обробка плиткою або панелями. Це дуже зручний і практичний спосіб, який приховає дефекти стелі, особливо якщо декоруються багаторівневі стелі, плитку або панелі, які підходять за текстурою, кольором, розміром.
Ви зможете знайти в будівельних магазинах. Широкий асортимент і можливість вибору засобів монтажу помогут осуществить найсміливіші варіанти оформлення стелі з гіпсокартону в спальні. Плюси і мінуси підвісних конструкцій. Наступний вид отделки потолков з гіпсокартону в залі, на кухні або в передпокої. Підвісна стеля – це дороге задоволення, але все ж найпопулярніше останнім часом. Отже, до позитивних характеристик стелі з гіпсокартону на кухні або в спальні относяться наступні: практичний, зручний, легко миється, удачно скриваються маленькі лампочки, що допомагає уникнути низько висять люстр і низькі стелі, які іноді заважають або недостатньо добре висвітлюють. Вбудовані в гіпсокартонній стелі світлодіодні лампочки компактні, прості і зручні, дуже модно зараз виглядає дзеркальна стеля з вбудованими люстрами, які переливаються різними кольорами. Особливо це шикарно і заворожуюче в нічний час доби. Дана схема оформлення дозволяє спорудити багаторівневий стелю, незалежно від того, яким було первинне покриття, нижче показані стелі, фото яких зроблено після монтажа і чистової обробки. Підвісний тип виглядить дуже красиво, ви самі можете замовити те, що хочете, підібрати колір, фактуру, малюнок. За допомогою підвісної стелі ви прикрасите інтер'єр будь-якої кімнати, залу, передпокою, кухні або спальні. Що стосується мінусових конструкцій, то вони наступні. Один. Більшість кімнат в квартирах старої споруди, як правило, не відрізняється великою площею, а при монтажі такого покриття до того ж зменшується і висота стель. Два. Завданням подвесного потолка в даному випадку є візуальне розширення приміщення, але при етомего ширина буде дорівнювати приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Це і вважається одним з основних мінусів підвісної стелі, але представлені вище за повністю оправдовують вибір цієї обробки. Три. Якщо ви задумали в ньому провести електрику, то це додає клопоту, проводка повинна бути правильною, тому що матеріал, з якого зроблений стелю, легкозаймистий. Отже, дана частина інтер'єру будинку може бути оформлена декількома варіантами, відповідно з которими на цю ділянку необхідно буде відвести ту чи іншу количество времени і сил. Виконуючи все максимально якісно, в результаті ви отримаєте саме те, що хочете. Фотогалерея, красиві стелі з гіпсокартону. Дивіться ще сімдесят фото ідей інтер'єру. Відео.